Ця проста дев'ятниця є щедрим даром від Господа Ісуса Христа для всього людства. Це обіцянка для всіх, хто відмовлятиме цю дев'ятницю. Я обіцяю, що кожного разу, коли ви будете відмовляти цю дев'ятницю, я наверну десятьох грішників, приведу десять душ до єдиної істинної віри, звільню десять душ чистилища, багато з них будуть душами священників, і буду менш суворим до вашої країни в годину суду. Господи Боже наш, Ти єдиний Пресвятий і Всемогутній Цар усіх народів. Молимось до Тебе, Божественний Царю, щоб Ти дарував нам милість, мир, справедливість і всяке добро. Бережи нас, наш Господи і Царю, наші родини і нашу рідну землю. Просимо Тебе, найвірніший Боже, захисти нас від наших ворогів і будь милосердним до нас під час Твого справедливого суду. Прости нас, Всемогутній Царю, за гріхи, вчинені проти Тебе. Ісусе, Ти є Царем милосердя, помилуй і прости нас. Господи, ми покладаємо надію на Твоє велике милосердя. О Царю, ми вклоняємося Тобі і молимось, щоб Твоє царство прийшло і запанувало по всій землі. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва заклик, щоб Ісус Христос став Царем нашого народу. Отче Небесний, просимо Тебе, щоб Ти вислухав наше благання, благання цілого українського народу. Ми прагнемо, щоб Господь і Спаситель наш Ісус Христос був визнаний Царем нашого народу і держави. Довіряємо Тобі усіх тих, які мають закриті, байдужі серця і не хочуть приймати Тебе як Спасителя. Просимо Тебе, Отче Небесний, вислухай волання нашого народу і торкнися всіх сердець, щоб вони відкрилися великій любові Бога, Твого Сина Ісуса Христа. Ось ми, Твої діти, благаємо про цю велику ласку, щоб Твого Сина прийняв увесь український народ, щоб Ісус Христос був визнаний нашим Господом і Володарем, щоб серця людей прославляли Його святе ім'я.
Небесний Отче, почуй крик наших душ і вчини, щоб усі ласки, приготовані для нашого народу, могли зійти на нас, щоб ми стали царством Твого Сина, аби Він привів нас до вічного щастя, і ми могли зустрітися з Тобою на віки віків. Амінь.